Так, ну, я, в принципі, ріжеться хорошо. Різався чудово. На бочок. Ось він в розрізі. Бізешка, ось вона. Крем. Ось він, спеціально вілочкою проходжу. Це білок, видно, що він дуже-дуже ніжний. Угу. Не засохший. Його видно, коли він засохший. Це не засохший. Я попробую, скуштую. Достойний. Дуже ніжний, класний. Люди, пекарню на першому Шевченківському біля АТБ по Чарівній. Це, виходить, поряд 153-й дом, дев'ятиэтажка, там дитяча площадка, Салтівський магазинчик. І отам є оця пекарня. Дуже солодко, звісно. Те, що касається сочності, тут нема питань. Рекомендую. Беріть. Там ще є пражський тортик, але я його іншим разом попробую. І всім смачного!